Ну що, от і момент, на який ви всі чекали, це AirPods 4. В мене на огляді версія з активним шумозаглушенням, і модифікацію без цієї функції я б навіть не став розглядати, бо порівняно з попереднім поколінням там майже нічого нового немає. Проте ця модель зовсім інша історія. Для багатьох це буквально здійснення давньої мрії. Відкриті, не вакуумні AirPods із шумодавом, який досі існував лише у Pro та Max версіях. І це викликає очевидне питання, наскільки ефективне це шумозаглушення без жодних силіконових амбушур, як в AirPods Pro. До того ж, AirPods 4 змогли здивувати і іншим своїм функціоналом значно більше, ніж я очікував, але давайте вже до суті. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, і сьогодні говоримо про четверте покоління базових поців. Перше, на що звертаєш увагу, коли купуєш AirPods 4, це наскільки маленька та компактна ця коробка. Вона прям крихітна, і це логічно, адже в комплекті тільки самі навушники і все, навіть жодного дроту тут немає, прям нічого зайвого. І хоч це трохи розчаровує, але цілком зрозуміло. З одного боку, Apple економлять на комплектації, з іншого боку, у вас вдома і так досить багато різних зарядних пристроїв. І я кажу зарядних пристроїв, а не просто дротів, бо заряджати AirPods 4 можна через USB-C, бездротову зарядку чи навіть через зарядну таблетку для Apple Watch. Це зручно, бо дає простір для вибору, хіба що кейс не має магнітів для MagSafe, отже на вертикальний зарядний стенд його не причепиш. Ну а тепер про сам кейс. Обожнюю театрально відкривати штуки. Він прям компактний, не більше за коробку сірників і навіть трохи менший за кейс AirPods 2, не кажучи вже про AirPods Pro. Особисто мені досить зручно діставати навушники з кейса, з цим ніяких проблем немає, але деякі мої друзі сказали, що стало складніше. Звісно, це залежить від розміру ваших пальців та довжини нігтів, але мушу визнати, що магніти, які тримають навушники у кейсі, стали значно потужнішими, і вони тримаються надійно. Цікаво, що в версії AirPods 4 з шумозаглушенням є вбудований динамік у кейсі, який може видавати звуки для пошуку через локатор. Ця функція особливо приємна, бо шанси загубити поци вдома тепер буквально нульові. Ви можете відшукати навушники через індикатор локатора і завдяки звуку безпосередньо. Це реально корисна штука, і я нею постійно користуюсь. І наостанок, замість фізичної кнопки для підключення до інших пристроїв, у нас тепер подвійний тап по LED-індикатору на корпусі, що переводить AirPods 4 у режим пошуку. Загалом хочу сказати, що мене щиро дивує той факт, наскільки багато технологічних рішень помістилися в такому компактному кейсі та в таких малесеньких навушниках. Але це лише початок. До речі, для шанувальників якісного звуку є гарна новина. У моїх добрих друзів мережі магазинів Яблука вже можна придбати AirPods 4. Я сам вже давно обираю техніку саме в Яблука, адже тут можна завжди знайти повний асортимент продукції Apple і не тільки за максимально приємними цінами. А ще чи зна Ви, що Яблуко є офіційним партнером Samsung, тож тепер в них можна купувати ще більше крутих пристроїв. Тож все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео та обирайте свої майбутні улюблені навушники. Ну і обов'язково підписуйтесь на інстаграм Яблука, там завжди є щось цікаве про новинки зі світу гаджетів. Яблука більше, ніж очікуєш. Звісно, вас найбільше цікавить, що ж тут із шумозаглушенням, вірно? Так от, воно тут є, і що дивно, воно реально працює. AirPods 4 завдяки новим технологіям непогано справляються з шумом навіть без силіконових амбушурів. Що це означає на практиці? Фоновий шум, як от гудіння фену, пилосос чи кондиціонер, стає значно тихішим. Розумію, що передати словами те, що ти чуєш у навушниках, досить складно, тому пропоную спростити все до цифр. У світі, де AirPods Max мають шумозаглушення на 10 з 10, а AirPods Pro 2 на 8 з 10, AirPods 4 відпрацьовують на тверду та впевнену 5. Проте це досить вражаючий результат для відкритих навушників, адже ви все одно зберігаєте певне відчуття навколишнього середовища. І це розумний компроміс, який дозволяє насолоджуватися шумозаглушенням без почуття вакуума в голові. Далі, якщо є шумодав, то логічно є й режим проникнення, і в AirPods 4 він працює досить дивно. Через форму цих навушників звуки з зовнішнього середовища ви і так чуєте, навіть якщо режим прозорості вимкнено. Тож, коли вмикається цей режим і мікрофони починають передавати вам в ухо звук ззовні, є таке відчуття задвоєності звуку. Ви чуєте реальний звук всього, що відбувається навколо, і трохи комп'ютерно оброблений той, який мікрофони передають на динаміку вашому вусі. Звісно, це ніякий не мінус, просто до цього треба звикнути, особливо якщо до цього ви користувалися вакуумними навушниками, де в режимі прозорості ви чуєте звук виключно через мікрофони на динамік. Але справжня бомба для мене – це функція виявлення розмови. Уявіть, ви сидите собі спокійно, слухаєте музику, у вас активований режим активного шумозаглушення, але ось тут вам потрібно з кимось розмовляти, там діалог якийсь вести. Ну, соціальний ви тип, що ж поробиш. От як тільки ви починаєте розмовляти, навушники це розуміють. Вони переходять у режим прозорості і після цього знижують гучність будь-якого контенту, який у вас відтворювався. Виходить, що якщо до цього ви слухали музику, то вона стає таким фоном для вашої розмови, ледь помітним акцентом, не більше. А як тільки ви перестали розмовляти, гучність повертається назад, і навушники переходять у той режим проникності чи шумозаглушення, у якому вони були. І ця штука працює просто феноменально класно, я нею постійно користуюся і зараз навіть не помічаю, коли це відбувається. Але майте на увазі, якщо ви постійно підспівуєте улюбленим пісням, то цю функцію краще вимкнути, бо інакше гучність ваших улюблених треків буде постійно знижуватись. Шановне панство, у першому закріпленому коментарі під цим відео, а також в описі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його донатами. Нагадую, що кожна ваша гривня дуже важлива. Разом до перемоги.
Щодо ергономіки, хочу одразу відповісти на головне питання. Якщо до цього вам не підходили AirPods 2, AirPods 3, то є величезна вирогідність, що AirPods 4 вам також не підійдуть. Хоча над універсальністю форми інженери Apple добряче попрацювали, конструкція залишилась приблизно тією ж, тож якщо навушники випадали з вух раніше, це може повторитися і тут. В мене таких проблем немає. Поци сидять у вухах надійно та впевнено. Хоч стрибай, хоч біжи, я не боюся загубити навушники навіть під час дуже активних рухів. Щодо тривалого використання, я взагалі не відчув дискомфорту, навіть коли навушники були у вухах кілька годин поспіль. В якийсь момент музика зупинилася, і я просто забув, що AirPods залишилися у вухах, і це вже серйозний показник комфорту. Що більше, нещодавно я оновив свої AirPods Pro 1 на AirPods Pro 2 і був у повному захваті від останніх. Але зараз виходить так, що якщо б я знав, якими будуть AirPods 4, я б точно зупинився саме на них. Мені не подобаються вакуумні навушники з силіконовими амбушурами, тому з погляду ергономіки AirPods 4 – це просто ідеальне рішення. Я точно знаю, що я у своїх уподобаннях не один такий, тому закликаю вас не повторювати моїх помилок. Окремо варто згадати сенсорні ніжки AirPods 4, майже такі ж, як у Pro версії, що дуже зручно для перемикання режимів чи керування відтворенням. Але шкода, що тут немає сенсора для регулювання гучності. До такої функції звикаєш дуже швидко і її справді не вистачає. Ну а тепер кілька слів про автономність. Насправді показники не феноменальні, але цілком пристойні. З увімкненим шумозаглушенням AirPods 4 працюють до 4 годин, без нього до 5, а зарядний кейс додає ще 20-25 годин. Якщо врахувати, що навушники більшість часу знаходяться у кейсі і в процесі підзаряджаються, то їх вистачає майже на цілий день безперервного використання. І хоча 4 години з шумодавом це менше, ніж в AirPods Pro 2, яких вистачає на цілих 6, для базової моделі це цілком хороший показник. А ще тут є можливість швидкого заряджання. Буквально 5 хвилин у кейсі, і ви отримаєте цілу годину відтворення. Ну а тепер, я думаю, прийшов час згадати, що це все ж огляд навушників, тому що ж там по якості звуку. Треба визнати, що зробити відкриті навушники, які б звучали однаково круто для будь-якого користувача та для будь-якого типу контенту, це дуже складна задача. І все ж, на мій погляд, Apple вдалося цього досягти. AirPods 4 звучать класно як для музики, так і для кіно, подкастів і навіть відосиків в інтернеті. Для мене вони стали справжнім відкриттям, це просто чудовий варіант на кожен день. А ще у базових подсах неймовірно приємно слухати музику. Баси мають чіткий удар, без відчуття, що вони гудуть чи перекривають інші частоти. Вокал звучить розбірливо та чітко, ніби знаходиться на передньому плані, і при цьому не тисне на вуха. Зізнаюсь, саме ці навушники вперше за дуже-дуже багато часу змусили мене просто сісти у крісло та насолодитися музикою.
І коли я слухав свої улюблені треки White Lies та Editors, в мене буквально виступили сироти на руках, настільки це було приємно та круто. Звичайно, якість звуку — це досить суб'єктивна штука, але можу сказати, що AirPods 4 здатні відтворити будь-який контент так, щоб вам сподобалося. Що стосується мікрофона, тут також є приємний сюрприз. Завдяки функції Voice Isolation та чипу H2 мій голос під час дзвінків звучить чітко навіть у шумних місцях. Навушники виділяють голос із загального фону, приглушуючи випадкові звуки на кшталт міського шуму. Ось вам реальний приклад того, як працюють мікрофони в AirPods 4. Тут немає жодної додаткової обробки з мого боку, тільки гучність трохи підняв, щоб вона відповідала всьому іншому відео. Розумію, що у порівнянні з моїм студійним мікрофоном, на який я записую всі свої огляди, це звучить не так вражаюче, але впевнений, що якість класна, як для Bluetooth навушників. Та й взагалі, як на мене, цей тест говорить сам за себе. І ось нарешті ми підійшли до фіналу, де варто відповісти на головне питання: чи варто купувати AirPods 4? Зараз в Україні різниця в ціні між AirPods 4 з шумозаглушенням та AirPods Pro 2 настільки незначна, що вибір стає справжньою дилемою. На мій погляд, у цьому випадку рішення залежить тільки від ваших уподобань щодо дизайну навушників. Як власник AirPods Pro 2, скажу ще раз чесно, я б краще обрав AirPods 4 з шумодавом. Ці крихітки досить несподівано стали для мене ідеальним рішенням. Зручність відкритих навушників та дійсно працюючий шумодав роблять AirPods 4 класним вибором для щоденного використання. Можу сміливо сказати, це чудове оновлення для власників усіх попередніх базових моделей, зокрема AirPods 2 та 3. Функцій настільки багато, що складно уявити, чого ще можна бажати від навушників цієї категорії. З часом ціни на AirPods 4 швидш за все знизяться, і тоді, коли різниця з Pro 2 сягатиме хоча б 2000 гривень, вибір стане очевидним. Але навіть з усім тим, прямо зараз я можу сміливо порадити AirPods 4 до придбання. Що більше, я щиро вважаю, що це один з найкращих продуктів Apple за кілька останніх років. Тож, як вам нові AirPods 4? Що вам сподобалося, а що ні? Пропоную поділитися вашими міркуваннями в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене послухати, а відео сподобалося, не забувайте підтримати його вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто робить всі ці штуки, причому робить їх стабільно, а ще тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які щиро цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на AirPods 4 на сайті Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні цікаві штуки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!